Добрий ранок, народ! Що ми вчора трошки побродили ввечері лісом, ото так пішли додому, бо вже стемніло. Трошки фоток зробили, трошки перекусили, відпочили, сходили в душ та й пішли спати. Це якщо без якихось деталей. Сьогодні на вулиці йде дощ, тому я не знаю, куди ми взагалі зможемо піти. Зараз поснідаємо, нам принесли сирнички і далі будемо щось думати. Нам сьогодні вже потрібно збиратися, і завтра зранку ми будемо їхати до Львова і додому. Тому сьогодні останній день в Яремче. Сумно, дуже швидко пролетіли ці, не знаю, 5 днів. Ну, що таке 5 днів? Це дуже мало. Тому завтра скажемо до побачення Яремче. І невідомо, коли взагалі ми наступного разу зустрінемося з Танею. Тому що вона зараз поїде в Німеччину, я поїду в Полтаву. Ну, в Полтаві, можливо, я надовго не затримаюся, але буде видно. Але в будь-якому випадку ми будемо за тисячі кілометрів, і це максимально сумно. Минулого разу ми бачилися півроку назад, і, якщо чесно, наступної зустрічі чекати ще півроку – це трендець, це непросто. Ну а що зробиш, я не знаю. Іде дощ. З вчорашнього дня похолодало капець. Перші 3 дні, що ми тут були, була нереальна спека. Вчора було так прохолодно і був дощ. Зараз йде дощ такий, що наче він буде, не знаю, тиждень іти. Всі гори в тумані, нічого не видно. Таке. Мені здається, що цілком можливо, сьогодні цілий день ми будемо сидіти вдома. Будемо збирати речі і збиратися їхати.
Ти ж казав, що ми підемо сьогодні 2 кілометри туди, пофоткаємось 2 кілометри назад.
Ну, якщо ти не боїшся дощу, то ми підемо.
Дякую. Пішли їсти.
Пішли. Ми пішли снідати смачними сирниками з МакКофе, яке я купив у Полтаві перед поїздкою. У Тані все ще болів зуб мудрості, та їсти було ой як непросто, але ми розрізали її сирники навпіл, що трохи полегшило цей процес.
<laughs>
Таня вирішила попити з двох чашок.
Бляха, та будь-яку пий.
Не отруєна, все нормально.
То ти ж готував.
Ми поїли, трошки подивилися TikTok та почали збирати свої валізи, щоб на вечір та ранок було менше мороки. До того ж, якщо ви дивилися всі випуски з Яремче, то пам'ятаєте, що я на самому початку втратив одне колесо. Та на щастя, у мене був з собою суперклей, і я вирішив реанімувати свою валізу. Довелося трішки постояти в позі, доки клей схопиться, але забігаючи наперед, можу сказати, що результат був успішним, і колесо витримало всю дорогу з Яремче до Полтави.
Людина 1,5 роки сортувала сміття.
І тепер хоче все сортувати.
Щоб сьогодні кайфануть. Блін. Туди, ось сюди. Ну туди не влізе.
Та в коробку краще її висип, її якось викинуть.
Та ну. А на що пакет? Чого ти пакет викидаєш в коробку?
Та там клей, обережно, там клей!
Та він вже висох.
Так там ще в тюбіку може щось бути.
Сам ти тюбік. Жартую.
Лошара.
Це 40 гривень.
Так ти мені не давала.
40 гривень.
40 гривень.
Де смітник?
Так а ти мені не пропонувала. Я просто витягнув в тебе звідкись його і все.
Здрасте.
Бісквіт 40 євро. Ой. <laughs>
За 40 євро тобі його вже тягти.
40 за 40 гривень, окей.
Ну я не знаю, може воно і норм, але подушене.
Так може він норм, відкрий, понюхай. Або я давай. А то що переводити продукт?
А? Не знаю, ну воно таке подушене.
Ну, подушена не означає, що воно зіпсувалося. Я не даю.
Було дві булочки, я свою з'їла. Привезла людині з Кауфланда ще булочку. Не з'їв.
Ну так в сухомятку ми їли її, я не зміг її доїсти.
Хіба так можна? Та ж не було потім з чим з'їсти?
Та було, мабуть. <laughs> Ну трошки здуло. О, так тримай. <laughs> Так нормально. Бо двічка трошки здулась. От, може тобі на балконі фото зробити якесь.
Я йду мити голову.
Молодець.
Берегла, блін, натирала, напшикувала, щоб піти в грязюку.
Ми трохи позбиралися, підсушили кросівки феном та відправилися в сторону лісу, щоб зробити Тані файні фото у вишиванці. По дорозі зустріли кота на квадроциклі, якого, звісно, не могли просто так оминути. Потім я трохи роздягнувся, тому що запарився в кофті, і ми завітали до ресторану FAYKA ZIGMUNDA, щоб перекусити. Так, народ, тут нічого не видно, звісно, але поки ми чекаємо замовлення, щоб щось поїсти, нам принесли морський бій.
А як закритися від тебе?
Зараз. Коротше, робіть ставки, хто переможе. Один чотирьохпалюбних, три двохпалюбних, ой, два трьохпалюбних.
Я не дивлюсь.
Ей, я думав, ти підглядаєш до мене.
Що? Та я не бачу, мені не видно взагалі. І на камері не видно. Було би зручно.
Блін. В узварі не відображається. Так. Це мій флот. Це Б2.
Ранив.
Ууу. Мабуть, якогось убив. Б4.
Вбив.
Nice. За мною перший корабель. Давайте тоді Г5.
Та йо, ранив.
Хорош.
Я по-дебільному розставила.
Давай Д5.
Вбив.
Хорош, другий пішов. Давай тоді Е2.
Та йоб твою мать, ранив. Закрий.
Та мені не видно нічого.
Мені видно буде.
А, та блін. Б8, ну, ранила.
Б9.
Ранила.
Б10.
Вбила. Ну ладно, завалила одного мені. Мимо.
Та йо.
Ж8.
До побачення.
Ну, блін.
Це було дуже обідно.
I'm so sorry.
Де ти їх понаставляв, бляха? Та й по боках треба було.
Так, отут ти прям дуже поруч стріляла. І отут просто ти обстріляла весь цей одиничку.
Капець! Інтуїція просто мене покинула на час цієї гри.
Ну і тут нормально так. Ну, Таня боролася дуже відважно, але щось пішло не так. Але молодець, молодець.
<laughs> Наступного разу пощастить.
Морський бій закінчився і прийшов час їсти смачнющий шашлик зі свинини. Подача, до речі, досить цікава, одразу з картоплею, соусом та цибулькою.
Я його розріжу чи... Ого. Я вмирать буду, ти зніматимеш.
Ну, зате в пам'яті залишиться.
У мене була зіпсована відпустка.
Зіпсована відпустка?
А?
Через дощ?
Да. Я їхала жерти, а я не можу жерти.
Ми доїли шашлик і прийшла черга для десерту. Я замовив собі Наполеон, а Таня шоколадний фондан. Все було дуже смачним.
Так, ми смачненько поїли і тепер знову прийшли лізти вгору. Але вчора, коли був дощ, ми сюди, там де захід в ліс, в гори, пройшли безкоштовно. А сьогодні там сидів дядечко, і за вхід на цю стежку довелося заплатити 80 гривень на одного дорослого. Така історія, малята. Зараз хочемо просто зайти. Ну, тут сьогодні людей багато, капець. І зробити якихось класних фоточок. Сподіваюсь, не дуже людно буде, <laughs> але побачимо.
Цього разу ми вирішили високо вгору не підійматися, а зупинитися на початку стежки, де була дуже гарна кам'яниста місцевість. Ми трохи посиділи на камені, подивилися на мапі, куди саме можна дійти цією стежиною, та почекали, доки пройдуть люди. Поки ми відпочивали, до нас навідався неочікуваний гість, і це була максимально мила та енергійна білка. Здавалося б, це просто маленька тваринка, а наскільки багато позитивних емоцій вона викликає, і так цікаво та весело за нею спостерігати. Ми трохи побігали за білкою і прийшов час для того, заради чого ми прийшли в ліс, а саме для фото.
Блін, головне, щоб вітра було.
Місцевість була дуже атмосферною, навкруги каміння з мохом, папороть, маленькі гриби, сонце, що пробивалося крізь дерева. До того ж у Тані був дуже класний ніжний образ, тому шансів зробити погані фото просто не було. Ми стояли буквально на самій стежці, тому іноді доводилося зупиняти нашу зйомку, щоб люди пройшли мимо, після чого продовжували знімати.
Я тільки собі ляшку запачкаю. <laughs> Ні?
Ти позу дерева хочеш зробити? Все, повертайся. Потім я помив Тані ноги, вона переодягнулася, та ми зробили декілька фото разом, після чого відправилися додому. Так, ми погуляли по лісу, ну як погуляли, трошки походили, пофоткали, зробили Тані мільйон класних знімків, як мінімум.
І три знімка Саші.
<laughs> І три знімка мені.
І три знімка вдвох.
Так, трошки пофоткались, побачили білочку. Багато людей сьогодні цією тропою ходить. Вчора був дощ, то взагалі ми нікого не бачили. А сьогодні прям і вниз, і вгору люди ходять. Кудись, не пам'ятаю, яка там кінцева точка, нам дали мапу, але я не пам'ятаю.
Гора. Люди, мабуть, встигли підкорити гору і повернутись, поки ми тут стояли <laughs> на одному місці біля входу.
Ну, ми зараз уже закінчили, втомилися фоткати один одного і йдемо, мабуть, трошки підмерзли, так, поїмо, підемо, поїмо дерунів і там уже, мабуть, додому.
І замерзли. І на цьому відпустка все.
І на цьому все. Ми покинемо завтра зранку Яремче і невідомо, коли побачимо один одного. Такий сумний фінал цієї подорожі. <laughs> Якось так, малята. Сумно, сумно. Сподіваюся, я не вступлю в якийсь кізяк.
Поки немає.
Тільки на кота хіба що, але він ще далеко.
Ми вже вдома сьогодні заплатив за житло. Зараз трошки відпочинемо, потім не знаю, що будемо робити. Ми зайшли ще по дорозі з лісу в якийсь там заклад, не пам'ятаю, як називається.
Над прутом.
Над прутом. І замовили собі деруна карпатського, мабуть, так називається. І він виявився максимально жахливим. І ми, мабуть, просто по половині того деруна не з'їли. Випили квасу і пішли. Це просто жах, він дуже жирний. Там ще курка, гриби.
Може, він такий і повинен бути, просто ми таке не їмо.
Можливо, може він такий і повинен бути, але, блін, воно максимально жирне і це реально на любителя.
Швидше за все.
І деруни це не наше, скоріше за все, або там так готують. Тому якийсь осад невеличкий залишився від...
Ну, це була остання наша вечеря.
Так, це була остання наша вечеря, і вона виявилась не дуже суперовою. А так все круто, тільки, я не знаю, я особисто трошки втомився. Я кожного дня втомлююсь, я тільки прокидаюсь, я вже втомлений. Коротше кажучи, якщо замовляєте в Яремче деруни, будьте обережними. Нам не дуже сподобалось.
Ввечері ми ще спробували запустити стрім, але Wi-Fi в наших апартаментах за 5 днів так і не з'явився, тому нічого хорошого з того не вийшло, і ми пішли спати. Вже зранку наступного дня ми прокинулися, дозбирали наші валізи, поснідали омлетом та настав час прощатися з цим чудовим місцем. І це було дуже сумно.
Не хочеться їхати. Посидимо на дорожку.
Та вже ніколи сидіть.
10 секунд.
Ми сіли на автобус, доїхали до Львова та направилися на вокзал. І на вокзалі мене окутували максимально дивні відчуття. Я стояв і розумів, що зараз ми роз'їдемося в різні сторони та невідомо коли зустрінемося наступного разу.
Так, ми на вокзалі у Львові. Зараз будемо відправляти Таню, ну як зараз, через одну годинку. І потім я поїду. Таке.
Це виглядало як момент з фільму. Ти стоїш на вокзалі, лунає повітряна тривога, через годину вона сяде у потяг та поїде за тисячі кілометрів від тебе. Хотілося просто ще раз вдихнути запах її парфумів, ще раз міцно обійняти, поцілувати. Хотілося абсолютно всього ще хоча б раз.
Потім вона сідає у потяг, ти все ще намагаєшся роздивитися її силует у вікні вагона, крізь яке ні чорта не видно. Потяг рушає, ти стоїш сам на пероні, і все, що у тебе залишається, так це спогади про прекрасні 5 днів, що ви провели разом. Чудові 5 днів.